Вони круті та неймовірні, драйвові та запальні. Їх об'єднала одна мета – благодійність. Сьогодні у нас в програмі «Про творче» на телеканалі ВІККА в гостях черкаський гурт «SHUFFLE». Вітаємо в студії. Я ведуча Софія Петрова, і сьогодні у нас в гостях співзасновники гурту музичного «SHUFFLE» Роман Чуприна, вокаліст та гітара гурту, вокаліст гурту Іван Деркач, а також їхня колега Владислава Бінецька, саксофон. Вітаємо!
Добре.
Думаю, що найкраще буде розпочати нашу розмову з невеликого знайомства, аби ті глядачі, які ще не мали можливості познайомитись з діяльністю вашого гурту, зрозуміли, яку саме музику ви співаєте, як організовуєте концерти, а також цікаво дізнатись про історію вашого розвитку. Пане Романе, якщо ви не проти, то перше запитання буде до вас. Розкажіть, будь ласка, як взагалі створювався гурт «SHUFFLE», звідки виникла ця ідея?
Ідея виникла, дивіться, після початку повномасштабного вторгнення у Черкасах був тільки один концерт в Піонері, можна казати.
Угу.
І туди прийшов повний зал. Там були переважно локальні музиканти. Коли я це побачив, я вирішив, що я буду грати на другому концерті. Я написав організатору цього концерта, Анна Петровська, Петровочка в неї псевдонім, написав, чи є можливість виступити. І можливість була. Я вписався спочатку сам, потім запросив ще одного співзасновника Максима Альтамакса, щоб він грав на кахоні, і ми запросили Івана. І це був разовий виступ. Ми виступили на місці гурта, який там поїхав чи в Луганськ, чи щось таке. Тобто ми просто заміняли когось, хто відвалився в останній момент.
Угу.
Умовами цього концерту було виконання українських пісень, а я до цього цілий рік грав українські пісні з Альтамаксом якраз, і репертуар вже був, тобто ми вже знали, що ми робимо.
Угу.
Ми вибрали ті пісні, які ніхто не взяв, <laughs> виступили там другими, здається, і розірвало це все, всіх ця штука. Тобто це була не імпровізація, ми готувалися десь тиждень або два ретельно, але сам концепт гурту, він народився через просто необхідність виступити прямо зараз. Назву придумав глядач після завершення виступу, тобто я сам думав, що це прикол, я думав, ми зараз відіграємо, я більше їх ніколи не побачу.
Угу.
Я кажу, давайте зробимо конкурс, ви придумаєте назву глядач в залі. І спочатку назви були дуже погані, ну тобто я навіть мікрофон не міг повторювати, що вони нам кричали. Але в кінці, коли ми вже виключились, <laughs> Чувак якийсь кричить, треба, я придумав, SHUFFLE рандом. <laughs> Я такий, чувак, ми не будемо називатися рандом, <laughs> ми будемо називатися просто SHUFFLE. І це реально придумав чел незнайомий, ми його не знаємо, ми його не підговарювали, він просто так от підійшов, крикнув в залу. Я йому сказав, добре, чувак, ми беремо цю назву. І потім ми робимо інстаграм і пишемо SHUFFLE.
Ну, талановита людина.
SHUFFLE — це дуже-дуже погана назва, тому що її важко вимовити, важко, якщо ти не знаєш англійську, написати правильно, вона не унікальна. У нас інстаграм називається SHUFFLE Trio, це хоч якось унікально, це дуже важко. От. І після цього концерту це був настільки великий успіх, що після одного концерту у нас було 4 запрошення, і далі воно пішло само. Нас почали запрошувати, я почав додавати музикантів, хтось уходив, хтось приходив, але концепт гурту залишався. Тобто це було взагалі необхідність благодійних концертів і створила цей гурт.
Ну, тобто, да, як ви кажете, що через те, що це була необхідність в благодійних концертах, можна сказати, що загалом гурт створився з дуже таких альтруїстичних поглядів.
Звичайно, ми за гонорар грали 2 рази, мабуть, за 3 роки.
Ну, це небагато, тому що скажіть нам, будь ласка, оцю велике число концертів, які ви вже відіграли.
62. Ну це 2 за гроші, 60 ми збирали гроші для інших.
Це насправді дуже вражає, тому що я можу тільки уявити, наскільки це великий обсяг роботи пророблений. І тим паче, наскільки нам відомо, що це не є основним видом діяльності всіх учасників гурту, то це взагалі велика пошана і повага. І розвиваючи тему концертів, хочу запитати вас, пане Іване, який концерт особисто ви вважаєте найуспішнішим та чому?
Тяжко сказати, що я можу відокремити якийсь один концерт. Всі вони мені подобаються, тому що це можливість виступити, можливість показати українську музику, долучитися до цього, долучитися до благодійності, зробити щось. Тому, звичайно, можна виділити якісь концерти там в драматичному театрі, виступи для якихось наших близьких колег, волонтерів або музикантів, бо вони дуже близькі просто до серця. От. Але так я не можу виділити один, тому що мені всі концерти подобаються, що це благодійність, подобається, що ми всі маємо до цього дотичність, і ми всі дуже гарно поєднуємося і маємо змогу творчість цю показувати іншим людям.
Я можу виділити один дуже коротко.
Пане Романе, є доповнення, да? Угу.
Нас, коротше, привезли у військову частину, де військові проходили реабілітацію.
Мгм.
Це були дуже серйозні мужики. Тобто вони були на фронті, вони були поранені, і вони були ізольовані. І вони прям дуже всі були серйозні. Це було дуже стрьомно. А тут ми з нашими українськими пісеньками, давайте гарний настрій, все. І 120 оцих військовослужбовців, вони нас просто дивляться. І я дивлюсь на них, думаю, що ми будемо робити? Ми граємо 5 пісень, вони типу, ну, нормально, да, прикольно, типу, ну не реагують. І потім я почав щось жартувати, вони почали сміятися, і в кінці у нас була червона калина, тоді все, вони пригали як дівчатки, коротше.
Ми телефони знімали, да, їм так сподобалося.
І потім, да, і ми не можемо казати, де це було, у нас немає ніяких доказів, бо не можна показувати цих людей.
Ну да.
Але це було просто фантастично. І ми потім йдемо, і оці всі люди, що знаходились на цій базі, вони отак ідуть по полю і кажуть: класно, мужики, спасибо, і всі веселі, і всі на позитиві. Я от так...
Да, і коли військовий до тебе також каже, спасибі вам, каже, нам спасибі, вам спасибі.
Да. І вони, ми вже запаковують, і ми...
Але їм це сподобалось, да, вони нас сприймали так круто.
Це, от, я такого не бачив ніколи. Оце було класно. Всі інші теж круті, але для них грати от прям це найпотрібніше. Воно для всіх треба.
Угу.
Але для цих військовослужбовців воно прям перевернуло настрій всієї бази цієї.
Ну, це насправді дуже такий цікавий досвід і цікава історія, якою ви поділилися. Я дякую вам обом за ваші відповіді. І зараз пропоную переглянути ваш авторський кліп на авторську пісню «Відлітай», щоб познайомити глядачів ще більше з вашою творчістю та зробити настрій в нашій студії.
Мені теж боляче, але я так вирішила. Так, мабуть, буде краще для нас обох.
Я бачив тебе в холодному сні, де не було світла, тільки тіні сумні. Кожен твій крок у дим цигарок розбивав мої мрії, щастя на двох.
Я кричав: зачекай, зупинись, не тікай. Мої крики летіли за тобою, як стріли. А ти їх не чула, все найкраще забула, залишивши спогади, розірвані струни.
Відлітай, Лети куди хочеш, на крилах ночі забирай, бери все, що хочеш, і цей сон пророчий відлітай.
Розвіявся дим, розтанув туман, мене вже не тішить мій самообман. Миті життя, як вони є, майбутнє в нас різне, моє і твоє.
Серед голих стін тепер пустота, мене зігріває мелодія ця. Я прокинусь і знов намалюю любов, та забуду твій номер, що вивчив давно. Відлітай, лети куди хочеш, на крилах ночі забирай, бери все, що хочеш, і цей сон пророчий. Хто тепер тебе врятує, як опинишся на самоті? Я для тебе просто сірий образ десь у іншому житті, а ти сама в порожньому будиночку зі скла зустрінеш новий день. Відлітай, лети куди хочеш, на крилах ночі забирай, бери все, що хочеш, і цей сон пророчий відлітай, лети куди хочеш, на крилах ночі забирай, бери все, що хочеш, і цей сон пророчий відлітай.
В ефірі програма «Про творче», в якій ми спілкуємось з креативними жителями Черкаської області. І сьогодні у нас в гостях музичний гурт «SHUFFLE», який своєю благодійною діяльністю наближає нашу перемогу. Тільки що ми прослухали авторську пісню «Відлітай» та передивились кліп. Я думаю, що нашим глядачам така музична пауза сподобалась, принаймні мені вона сподобалась дуже. І продовжуємо наше спілкування. Пані Владиславо, зараз буде питання до вас. Розкажіть, будь ласка, окрім авторських пісень, яку музику ви переважно граєте?
Основою нашого гурту і ті пісні, які ми граємо, це українські хіти. Тобто це відомі пісні, які знають, в принципі, всі люди. Ми можемо брати менш відомі, тобто залежно від того, для якого концерту ми готуємо програму. Але все ж таки, зазвичай ми намагаємося якомога більше поставити тих пісень, які люди зможуть підспівувати. Тобто у нас не просто так ми називаємося гурт SHUFFLE Караоке, так, караоке гурт SHUFFLE.
Караоке гурша.
Тому так, це є основою. Інколи в ці пісні ми можемо додавати англомовні, для того, щоб додати цікавості, скажімо так.
Якщо це доречно, вибачте.
Але все ж таки, так, якщо доречно.
Ми шматочки давали.
Але все ж таки це українські хіти.
Дякую дуже вам за відповідь, пані Владиславо. І якщо наші гості не проти, то тепер я би хотіла трішки змістити фокус нашої розмови та поговорити про можливі труднощі, з якими може стикатись гурт. І таке запитання: наскільки важко знаходити майданчики для проведення благодійних концертів, наскільки багато особисто ваших зусиль йде на організацію волонтерських музичних заходів тощо. Пане Романе, якщо ви не проти, то попрошу вас відповісти на це запитання.
Ну, майданчиків насправді досить багато. Проблема з технічним забезпеченням. Чи хто за це заплатить, чи хто це привезе. Ми іноді влаштовуємо власні концерти, але переважно нас запрошують організації.
Угу.
Волонтерські, студенти запрошують. Хто нас ще запрошує? А ну, Владислава.
Студенти?
Студенти, студентські і учнівські.
Ну, да, було у нас.
Благодійні організатори, та.
У нас більше це благодійні організатори. Ну, це, в принципі, і заклади також можуть запрошувати.
Так, заклади. Харчування.
Ну, <laughs> так.
А які теж, не всі роблять благодійні якісь двіжухи. Ми самі теж робимо іноді ярмарки, так.
Ну, це і ярмарки в нас були, це були фестивалі також. Тобто один із недавніх це також фестиваль «Шефест». Тобто в тебе ж навіть футболка от <laughs> з нього.
Мені вона дуже подобається просто. Зараз всі благодійні, майже. Навіть, типа, про ті два концерти, що ми казали, я впевнений, що там теж хтось щось на щось збирав, просто нам заплатили.
Ну і вам саме допомагають соціальні мережі в просуванні свого бренду, скажімо, і щоб вас потім, да,
Інстаграм допомагає. SHUFFLE, нижнє підкреслювання, тріо.
на правах реклами.
Ну, 5 гривень може дати. На карту.
<laughs> Поговоримо ще трішки, да, про труднощі сьогодення, тому що всі ми розуміємо, що умови сьогоднішні, вони достатньо специфічні, достатньо важкі, зокрема відключення електроенергії, і ми знаємо, що на деяких з ваших концертів ви Безпосередньо з цим стикалися. Пане Іване, будь ласка, розкажіть, як це було, як справлялись, чи був такий якийсь тремор від цього всього?
Та я думаю, що тремор не був, тому що тут у нас, в принципі, музиканти всі більш-менш досвідчені, вже всі вже перебували. У Романа і струни лопалися на концерті, він доігрував і на 4 струнах. І все бувало, і все відключалося. І, ну, це життя музиканта, це завжди щось завжди буває. Був у нас під час блекаутів таких жорстоких, в Палаці молоді у нас був виступ, і майже перед початком, концерту кажуть, що світла, да,
Повністю в темряві. Ми вже їхали по темному цьому південно-західному району.
вже світла немає, треба щось видумувати. Ну, в принципі, нас це не сильно прямо злякало, тому що, бачите, у нас як і на кліпі, в принципі, те, що ми казали зараз в перерві, що у нас те, що у нас там, що ми граємо, те і звучить. І воно все звучить, може звучати і без підключки. Тобто це гітара, вокали, якісь перкусії, кахон, це такий ящичок наш, який нам заміняє ударну установку.
Угу.
От, в принципі, електрика як такої нам не потрібна. Це нас іноді виручає, тому що у нас є інколи концерти для кімната, як ця студія розміру там, чоловік 20 максимум. І так гарно все чутно, тому нема ніякої апаратури, тому для нас це не така велика проблема.
Ну, це коли є талант, я так розумію, воно не настільки важливо.
Це не талант, це досвід.
<laughs> Це досвід, да, більше це теж досвід роботи, да.
Можна бути взагалі тупим, але якщо ти багато це робиш, нормально. У мене колись була історія, що я от виходжу на сцену, як тільки я виходжу, вирубається світло. Як тільки я щось сказав, сразу клац і все. Нічого, люди вже прийшли, а що робити? Ми включаємо одну малесеньку колоночку і починаємо грати.
Можна зробити вигляд, що ви чарівник, що так було задумано.
Ну, а я... Ні, так я навпаки, я використовую на свою, кажу, чуваки, в мене світла нема, в мене нема, ви допоможіть мені. Вони такі, да, давай, допоможемо.
З ліхтариками, да?
Ні, це був день, це на долині Троян було.
Да. Можна і ліхтариком, да.
Типа, просто мене не чути, типа. А вони кажуть, да, давай, граємо, зараз будемо співати. І співають ще більше. Так що це не така проблема, навпаки, чому в нас так багато концертів? Тому що у нас дуже маленький технічний райдер. Тобто нас можна, в принципі, включити де завгодно. Ми не вимогливі. Ми можемо попросити певний апарат, але якщо його нема, ми все одно зіграємо.
А інколи можемо взяти і свій апарат.
І свій, і самі заплатити.
<laughs> І ще й самі, да.
Залежить від контексту.
Інколи нас організатори просили, типу, у нас нема апаратури. Ми кажемо, хорошо, ми дістанемо вам апаратуру, і ми самі ж дістаємо своїми зв'язями вже якусь апаратуру, допомагаємо, щоб воно вже пройшло.
Ми привеземо. Благодійний захід відбувся.
Ну, тобто ви розумієте, що основна мета – це Через свою музику донести, да, якийсь позитив глядачам, слухачам, і при цьому ще, ну, основне все ж таки, ну, і собі зрозуміло, да,
Собі. І собі теж. Не тільки глядачам. І допомогти комусь.
Да, і залучити їх через ці емоції, що вони прийшли, отримали гарні емоції.
щоб було.
Вони зрозуміли, ми сказали, так, не втомлюємося, давайте благодійність, будь ласка, давайте донайте, будь ласка, не забувайте, для чого ми тут всі, на що ми тут всі, чого нам тут так гарно, спокійно, чому ми можемо тут трошки жити, чому саме ми можемо тут сісти з вами, послухати цю музику, піти потім додому, кому ми цим завдячуємо і що треба допомагати, і ніхто не втомлюється.
От тут таке в мене запитання виникло. Скільки відсотків концерту, можливо, успішності, або просто ось по власним відчуттям сил, скільки ви віддаєте, йде саме на роботу з аудиторією, на просування цього наративу, заради чого ви співаєте, заради чого всі зібрались? Як це відчувається, як це пропрацьовується?
Це не робота, це навпаки воно заряджає спілкування. А кажемо, коли доречно, мені здається, ну, типа, залежить, якщо там люди приходять і відходять, якщо це на вулиці концерт, то ми повторюємо постійно.
Угу.
Якщо це та сама аудиторія, зазвичай достатньо просто на початку сказати, закиньте на оце, і в кінці нагадати. І ти бачиш по залу, хто вони встають і кладуть гроші. Так що залежить. Це не втомлює. Це, ну, навпаки, воно органічно вплітається між піснями.
Тобто збираються однодумці, як і ви, так і ваша аудиторія.
Так. І вони так. Так, у нас аудиторія дуже класна. У нас ніяких взагалі не було якихось хуліганів чи якихось проблемних слухачів ніколи. У нас всі на позитиві.
Нам завжди організатори кажуть, що блін, у вас такий вайб гарний, такі всі затишні, такі всі домашні.
Угу.
Тобто народу може бути небагато, але вони всі якісь знайомі наші гарні, і дуже гарна атмосфера завжди, дуже всі гарні.
Ні, може і багато. Вони всі якісь, вони якісь хороші всі сходяться.
Може бути і багато.
Ми притягуємо позитив.
Ну так, да, якось так.
Ну, це дуже здорово. Я вважаю, що люди, які ось роблять все від чистого серця і несуть позитив, вони таке і притягують. Пані Владислава, скажіть, будь ласка, хочемо поговорити тепер про секрети гурту. Хто саме пише текста авторських пісень та музику?
Основні тексти та музику у нас пише Роман. Це на його плечах <laughs> лежить, а вже далі підключаємося ми і допомагаємо.
Аранжування роблять повне. Допомагаємо з аранжуванням.
Ну, це як вже кінечний етап продукту. Тобто є ідея, а ми вже дивимося, а давайте тут так зробимо, а тут такий приспів, а тут якусь ямочку зробимо, щоб зробити це цікавіше. Тобто просто через себе вже пропускаємо, через свій досвід, вже у Влади свій досвід, у мене свій досвід.
Вони жорстко правки вносять.
Ранку. Вони одну пісню зробили з повільної, зробили на турбошвидкості, наприклад. Типу, отак може бути. А я досить гнучкий.
Демократія.
А?
Демократія, кажу, в гурті панує.
Не демократію не можна.
Не можна.
Треба хтось один, хто скаже, що ми робимо все одно. Але не можна і всіх задушувати, бо так теж процес не піде. Треба якийсь здоровий
Ну, да.
Ми просто, да.
баланс. Треба людина, яка приймає рішення, і вона бере ж відповідальність на себе, якщо щось піде.
І ця людина приймає рішення щодо репетицій, мабуть, да? Та, хто нагадує, що треба.
Ні, не завжди.
Нагадую, я нагадую, але
Так, нагадування є, але все ж таки, да, вони важко, так.
організовуються вони стихійно.
Як часто взагалі ви проводите репетиції?
Коли треба концерт, тоді й проводимо.
Ну да, це все залежить від концертів саме. Тобто, в цілому, інколи просто не виходить зробити ці репетиції, тому що в нас, ну, окрім гурту, є досить багато роботи в кожного. І тому, так, якщо у нас є концерт, ми намагаємося зробити більше репетицій, особливо якщо це концерт якийсь досить масштабний, скажімо так. Якщо це виступ там хвилина 20, у нас є певна програма, ми розуміємо, що в принципі ми можемо взяти щось із старого, те, що ми вже грали, то тоді, ну, ми можемо зробити одну просто генеральну репетицію для того, щоб просто пригадати ці композиції і вже вийти на сцену.
Угу. Як ви знаходите час для участі в благодійних концертах? Чи у вас не постає такого питання, що ось треба знайти час, ви просто розумієте, що запросили, це важливо, і вже всі інші плани ви підлаштовуєте, чи все ж таки комусь відмовляєте?
Ні, інколи можна відмовити, тому що все ж таки, ну, є основна робота. Тобто так ми по можливості ми граємо, виступаємо, намагаємося. В принципі, майже на всі запрошення, які є, ми відповідаємо. Але все ж таки інколи в нас просто не виходить це фізично зробити, тому так, можемо відмовити.
Я беру всі можливі, якщо вони не накладаються один на одного.
Завжди граєте повним складом, чи колись хтось по можливості?
Ні. От якраз через плани склад дуже міняється.
Да.
Я колись рахував, скільки у нас людей грало, і десь, мабуть, уже штук 20 або більше.
Ого, це дуже багато.
Вони мінялись. Тобто я був на всіх концертах. Всі 62 я відіграв, а за них не скажу.
Роман Стержень, да.
Ну, дуже цікаві бувають музиканти, додаємо. Буває такі, що один раз або два з'являються, буває такі, що там сезон грають. Тобто воно літом, щоб ви розуміли, воно розходиться, ну, типу, збільшується гурт, а зимою він стає маленьким. І літом багато хто з нами хоче пограти чи десь поджемити. На таких заходах благодійних завжди багато музикантів прикольних, і ми по можливості їх додаємо. Але основу все одно основа залишається от ми, і ще наші перкусіоністи два Максима. І по можливості ми можемо розширити або зменшити. Мінімум це я і Влада.
Ну, да, у нас, да, було вже декілька таких виступів.
Це мінімальний комплект. Якщо ніхто не може, то це ми приходимо.
Так.
Вони бачать, о, саксофон, гітарка, все нормально. Типа, і...
Ну, тобто, в цілому гурт можна назвати живим організмом, який постійно розвивається.
Так, постійно. Так, я намагався його зафіксувати, це неможливо.
Ну, мабуть, це і на краще для того, щоб розвиватись.
Це просто треба прийняти. <laughs> Я не сказав би, що це не краще.
Ну, вам видніше. Так як наш час потрошки добігає кінця, то я пропоную подивитись наостанок ще один відеокліп на авторську пісню гурту SHUFFLE «Ясні зорі».
Ясні зорі ми побачим вдвох, і навесні я порину в очі твої знов. Смарагдові,
Чекай мене, ти знаєш, я зловлю останню мить,
поки віриш ти,
я живу. Ми не обирали це життя, доля нас звела у час великих змін.
кохання стало нашим укриттям і сенсом іти вперед серед розбитих стін. Ясні зорі ми побачим вдвох, і навесні я порину в очі твої знов. Смарагдові,
Чекай мене, ти знаєш, я зловлю останню мить,
поки віриш ти,
я живу.
я не дам тобі зірватись вниз. Ні, ти не одна. Я думаю десь там про тебе.
Ми разом здолаємо цей шлях.
Це ще не кінець, бо я тебе не пригорну до себе. Ясні зорі ми побачим вдвох, і навесні я порину в очі твої знов. Смарагдові,
Чекай мене, ти знаєш, я зловлю останню мить,
поки віриш ти,
я живу.
Може, це є дійсно та любов, коли спиняє час, і світ забув про нас. Ясні зорі ми побачим вдвох, і навесні я порину в очі твої знов. Смарагдові, чекай мене, ти знаєш, я зловлю останню мить, поки віриш ти, поки віриш ти, поки віриш ти.
На цій приємній ноті я хочу ще раз щиро подякувати гурту «SHUFFLE», а саме його учасникам Роману Чуприні, Владиславі Бінецькій та Івану Деркачу за те, що завітали до нас в студію, поділились інформацією про те, як проходить таке залаштункове життя гурту. І особливо велика вдячність за те, що ви займаєтесь благодійністю, ви є волонтерами і ви працюєте заради наближення нашої перемоги в цій війні. Дуже-дуже вам щиро дякую.
Дякую. І вам дякую.
З вами була програма «Про творче» на телеканалі ВІККА. Дивіться нас також на нашому YouTube-каналі, читайте новини на сайті вікка.ua і до зустрічі!